Сьогодні садимо кавунчики. Наша технологія. Робимо канавку, закладаємо от скошеною травою. Вона вже тут навіть перепрівша. Зверху свіже, бо ми вчора косили, а знизу, от, якщо видно, аж пара йде дуже гаряча, прям кип'яток, от я руку не можу тримати. Ось цією травичкою ми зараз закладаємо траншейку, зверху землю і буду накривати плівочкою. Ось рулон. Робимо такі дирочки і в них розсадку через кожних 50 сантиметрів.
Ось викопана траншея. Тут на неповну лопату глибина. Потім ми сюди закидуємо травичку, засипаємо землею зверху і робимо такі бугри, як подушка буде для наших кавунчиків. Воно гріє дуже.
Закидали травичку. Ось траншейку. Тепер будемо засипати землею.
Ось наш результат висадки кавунів на подушку. Засипали травичку, засипали землею, зверху натягнули плівочку, ямочки поклали.